Смурфосіллі розважається щедня. Кожен смурфик має роботу. І буркун Ненавиджу мати роботу. І смурфоблогер. Салют це трансляція зі Смурфосілля. І я найкрутіша смурфекка. Ану зацініть хлопці. Так у смурфосіллі ніколи не буває проблем. Слухайте мене всі! Ваші життя під загрозою у смурдвосілі тепер небезпечно! Рушайте у реальний світ! Треба дізнатися, хто зробив це. І врятувати тата смурфа. Тоді час Де це ми? У Парижі. Дайте вгадаю, у тата смурфа проблеми. А ти хто? Я Кен, брат тата смурха. Вибачте, вирішив трохи поскрабитися. Вічно бракує часу на себе. О, це кенергія. Тато Каркамеля і його брата Розамеля. Оу, як я схочив за тобою, братику. Отримав мої мейли. Ні, я тебе заблокував. Чого? Бо мені набридло дивитись на фотки твого кота. Що це за місце? Скажемо світу, на що ми здаті? Здається, я у штанці на смурфу. Час дізнатися, які смурфики насправді. Тримайся! Коротше, план такий. Проникаємо в замок і всіх рятуємо. Ти з'їла всю картоплю. Я заїдаю стрес.